Народ, в мене нове хобі. Я хочу навчитися кидати кульки і зараз буду разом з вами це робити. Може, знаєте, є такі відео, ніби якщо ти можеш 10 разів висіти там щось, то ти можеш 10 разів підтягуватись, якщо ти можеш 10 разів так підтягуватись, то можеш і так підтягуватись, якщо 10 так, то можеш там чуть ли не скакати на турніку. Все те ж саме. Треба 10 разів правою рукою. Якщо ти можеш 10 разів правою рукою, то ти, напевно, можеш 10 разів і лівою рукою. Намагайтесь не дивитися. Якщо ти можеш 10 разів правою і 10 разів лівою, то ти, напевно, можеш 10 разів одночасно і правою, і лівою. Якщо в тебе виходить 10 разів правою і лівою одночасно, то далі тобі треба робити отакі вправи. 10 разів з одної руки і потім з другої руки. Отак. Якщо ти можеш 10 разів отак робити, береш третю кульку, шарик, м'ячик, і напевно ти можеш 10 разів отак зробити. Якщо ти можеш 10 разів так зробити, то пробуєш, це досить важко, отак. Раз, два. <laughs> В общем, це досить важко. Раз, два, три. Ух. Одною рукою, потім іншою. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три. А! В общем, тренуйтеся, це важко. Якщо ти так можеш, то напевно ти можеш так. Раз. Уй. <laughs> Я тут, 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 тут. В общем, це все теж важко, але ніби суть така. Раз, раз. Потім з іншої сторони. Закидуєш одну, другу. Тут де дві, кидаєш вверх, потім іншу перекидуєш. І коли ти все це можеш робити по 10 раз, саме головне. Раз, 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 раз. А! <laughs> Буду клоуном.